Вітаю вас в компанії Вінкар. Мене звати Владислав, і я ваш персональний менеджер. Сьогодні буду розповідати про Toyota RAV4, автомобіль 2012 року випуску, 2.2 дизель на 150 кінських сил. Механіка, шестиступка, повний привід, класна комплектація, шкіряний салон, підігріви, електропривід сидіння, датчики дощу, світла, клімат. Коротше, реально класна комплектація. Що ж, займаємось пригоном автомобілів з Франції, Італії, Бельгії та інших країн. Купуємо тільки на офіційних аукціонах, тільки підтверджені пробіги. Тобто не десь там якогось дяді Супер Маріо, який там продав і потім подав автомобіль в розшук, тільки офіційні аукціони. Ми несемо повну відповідальність за свої автомобілі. Тобто, якщо вам потрібна інформація по фарбі, я вам її надам. До речі, мій номер телефону внизу і моїх колег Валерія та Сергія внизу. Якщо буде запитання по цій машинці, то якщо потрібно, окремо знімемо з товщиноміром і вам скинемо в особисті повідомлення. І повне відео дивіться на YouTube, посилання залишаю внизу.